Роблю вареники з картошкою на воді. Не на пару, а на воді. Я завжди роблю на пару, а це вирішила на воді, швидко треба зробити. Зараз дороблю, покуштуємо, що воно виходить. Напишіть, з чим любите ви вареники. У мене була картошка, я вирішила з картошкою. А ну напишіть, хто яку сметану любить. Домашню чи куповану. У мене домашня, у свекрухи беру. Молоко, вона держить 4 корови. Все, доробили. Тут трішки щось вони взагалі ні о чому мені не нравляться, як бруски. Поїхали вкидати в воду. Вже кипить. Зараз ще візьму. Чари-бари, бум! <laughs> Ох, варенички пухкенькі. Води треба долити, хай закипає. Так, цибулька вчорашня, жарила, їли. Що я вам скажу? Що то мені не подобається. Ой, яка. Зараз я візьму сметани домашньої. Я вже чувствую, що щось там недобре. Розпаде моя миска сметани. Ну, такої.
Тісто м'ягеньке. Добре, можна їсти. Всім смачного. З вас лайк.